Мене звуть Олексій Притула, мені сорок два роки, я ветеринарний лікар. Я з Одеси, частину життя я прожив в Ізмаїлі, більшу частину життя, але останні дванадцять років живу в Одесі, там вже працюю. Я одружений, маю е, дочку. Мобілізували мене п'ятого липня, проходив службу в десантно-штурмових військах. Я закінчив учебку в серпні і по вересень, тридцятого вересня отримав поранення. Весь час я проходив службу в Д Ш В. Виконував завдання по евакуації поранених. Ми приїхали на точку, де мали забрати поранених хлопців. На жаль, точка вже була під обстрілом. Ми сховались, прочекали там близько години. На жаль, нам так нікого не підвезли. Але замість цього я, <laughs> мені прилетів снаряд і я отримав поранення. Я не втратив свідомість, я зрозумів, що в мене вже з ногами все дуже-дуже-дуже все погано. Абсолютно, я наклав собі два турнікети і за допомогою хлопців з іншого підрозділу, які були неподалік, мене вдалося евакуювати щось там протягом півгодини. Я вже був на шляху до військового шпиталю, де мене вперше прооперували. Ну, повидаляли майже все. І потім Харків, потім Київ і в кінці кінців Львів. І ось я тут. Про Superhumans ми дізналися саме завдяки моїм колегам. Тобто ми тоді вже взагалі були. Ну, ви знаєте, це перший період, він дуже, дуже стрьомний. Ти тоді ще думаєш, що херня, ще місяць і будеш вже на протезах ходити. Тобто ти взагалі не думаєш про те, що ти там загоїшся, як це все буде розвиватися. Ти думаєш, що як ти будеш ходити вже, коли ти будеш ходити, і тобі здається, що це... Ну, я ще, я вам скажу так, я ще коли в кущах валявся, блін, я вже думав, блін, ну ноги то херня. Насправді херня, місяць-два, протези, ну не бігати, не ходити, хоча б стояти. Ну, потім це виявилось набагато складнішим, але, ну, добре, що, добре, що врешті-решт я вже тут. Це, це дуже круто. І в мене коли були ноги, я ніколи про це не задумувався, насправді, да? І я не, не займався спортом там, дуже там активно, але коли їх нема, ти хочеш абсолютно всього, для чого вони потрібні. І це, блін, я, я вважаю, що це най, най, найкраща мотивація, тому що я і бігати хочу, капець, блін, як. І я реально про це думаю, мені це навіть сниться зараз, розумієте? І, ну, <laughs> працювати, звісно. Дитину на руках носити, я не знаю як. Для чого? Ну, для цього всього. Вибачте.